Днями Кабмін вніс до Верховної Ради закон про національні меншини, вірніше зміни до цього закону. І е, фактично там е, під соусом захисту національних меншин е, йде е, анулювання оцих всіх вимог про захист української мови, які були прийняті за останні, можна сказати, десять років з часу Революції Гідності, і які забезпечили те, що в інформаційному просторі, в засобах масової інформації ми чуємо українську мову, українську пісню, те, що російської в засобах масової інформації майже не стало. Тепер е, хочуть це все, е, ну, вимоги на високі квоти української мови е, зняти для засобів масової інформації, які будуть зареєстровані як засоби масової інформації для е, національних меншин. Так от, е, я би дуже критично до цього поставився, незважаючи е, навіть на те, що це все робиться під соусом виконання рекомендацій Венеційської комісії, виконання рекомендацій від Європейського Союзу. Ну що, що стосується захисту всяких меншин, це та сфера, де нам на Європейський Союз орієнтуватися точно не треба. Вони вже не захищалися меншини, що е, в провідних західних країнах батьки бояться випускати дітей своїх на вулицю. Тому що меншини такі захищені, що е, на вулицях злочинність шалена від оцих всіх меншин. Ну, перш за все, від мусульманської общини. Недарма Вілдерс е, в Голландії вже скільки років ходить на вибори під лозунгами «менше марокканців». Я думаю, що нам потрібно проявити гнучкість до вимог Європейського Союзу і послати їх дуже м'яко, але дуже далеко із їхніми вимогами дотримання прав меншин. Тому що якщо ми будемо їх слухати в цій сфері, то України знову у нас незабаром не буде. Україна знову заговорить російською. Нам такого не треба. Ну, тим більше, нам не треба захисту всяких меншин, які до нас приїжджають. Нам не треба захисту е, всіляких, я не знаю, сирійців, там, е, е, туркменів і ще когось. Ті, що приїжджають в Україну, розмовляють російською мовою з нами і е, будують тут Сирію, Туркменістан чи ще щось, намагаються будувати. Нам таких меншин не треба. Тому треба проявити е, гнучкість відносно з Європейським Союзом і домовитися про те, що ми таких дурниць не приймаємо. Ні в якому разі не голосувати і не підтримувати звуження прав української мови.